Ту Теклю, то я добре знаю, де вона стояла.
А до Святої Теклі яке було ставлення? Місце було популярне, чи просто була стара фігурка?
Просто пам'ятник стояв і все.
Як?
Вона була охорониця Тернополя.
Високо?
Так.
Хм. Ви кажете, що знищили її десь в тридцять дев'ятому.
Ну, а як же ж, заваджала.
Прикро.
То вони Горького поставили, Сталіна поставили,
Сталін фактично стояв на тому ж, на тому ж місці, де Текля?
Леніна. Так, так, так.
Може, постамент був той же ж? Чи ні?
А хто його знає? Може, а може, хто його знає?
Не знаю. Хм. А руйнування Теклі її розбили, чи її просто зняли, чи як?
Не можу правити. Не знаю, як, що не знаю.
Того не знаєте.
Та розбили, ой Боже, то варвари, то варвари. Вони вже як, як, як робили щось, то так, щоб сліда навіть не лишилося з того, що було.
Ніяк люди. Люди не протестували, боялися, як, як то було?
Боже, та ви собі не уявляєте то. Та вони, та ми боялися кроку лишнього ступити, та ми боялися слова сказати лишнього. Та вночі прийшли і забрали, і на тому кінець.